Що ж таке емоційний зв'язок і чому варто його взагалі будувати? Тому що, знаєш, для багатьох людей взагалі почути емоційний зв'язок, ну, емоції, знаєш, що ж це є насправді?
Мені здається, що це здібність глибоко відчувати іншу людину і відчувати стан іншої людини. Тобто це певне поєднання між довірою до людини, знанням цієї людини і відчуттям саме того, в якому саме зараз стані вона знаходиться. Тобто це ситуація, коли я можу побачити, там, наприклад, свою дружину, і ми можемо з нею ні про що не говорити, не обмінятися жодним словом, але я можу відчути, в якому зараз вона стані, і мені варто її зараз не чіпати, обійняти, щось спитати, розвеселити, перевести тему, приголубити, я не знаю, посварити там тих, хто сьогодні її роздратував там десь. Тобто це розуміння того, саме в цю ситуацію, яка моя реакція, яка моя лінія поведінки, які мої дії будуть доречними. Тому що якщо людина йде тільки з позиції, що правильно, що неправильно, вона дуже часто буде розуміти, що дуже часто буде пропускати той момент, що справжній розум – це розуміння того, що доречно в цій ситуації, а не того, що правильно або неправильно. Тому що коли емоційний зв'язок формується між людьми, вони можуть бути навіть на відстані, але вони можуть бути емоційно разом. Коли емоційного зв'язка нема, вони можуть бути в одній кімнаті, вони можуть спати в одному ліжку, вони навіть можуть займатися сексом. Але емоційно вони можуть бути дуже сильно один від одного далеко. І саме тому емоційний зв'язок, як мені здається, це та сама така ниточка, яка поєднує два серця на базі довіри, розуміння іншої людини, на базі відчуття іншої людини. І це те, що справді створює єдність і близькість між людьми.
Я думаю, що ні для кого не секрет, що чоловікам важче дається ось цей саме емоційний зв'язок. А що, в свою чергу, робити дружині, жінці, щоб чоловік все ж таки відчував себе прийнятим і навіть у невдачах, поразках він розумів, що дружина, вона все одно за нього?
Ну, якщо ми говоримо взагалі от за ситуацію, коли, наприклад, між людьми образується там певна прірва така, і вони не відчувають, не розуміють один одного, і, наприклад, жінка зі свого боку, вона б хотіла цю прірву перейти, і вона говорить: я готова там спілкуватися, я готова довіряти, я готова відкриватися, а, наприклад, чоловік закривається.
В цей момент дуже важливо їй зі свого боку пояснити, як це все працює. Тому що якщо вона просто ображається на чоловіка і говорить, наприклад, там, типу, там, ти мене не розумієш, ти закритий, я тобі не потрібна, ти мене не кохаєш. Він говорить, та ні, я тебе кохаю, ти мені потрібна, наче все добре. Просто я не такий емоційний, як ти. Типу, і все. І це такий глухий кут, глуха стіна, в якій вони впираються. Саме тому важливо для жінці пояснити йому, що коли, наприклад, там, ти говориш мені якісь речі, коли ти відкриваєшся, що відбувається в тебе на серці, про що ти думаєш, про що ти мрієш, що тебе лякає, які речі тебе бентежать. Коли вона пояснює йому, що коли ти розкриваєшся переді мною, я тебе відчуваю, це для мене прояв сили, це для мене не прояв твоєї слабкості, це для мене не прояв того, що ти там якийсь там тюфяк, тюфтій, там підкаблучник, а це момент, коли між нами виникає реальний, справжній глибокий зв'язок, коли я тобі довіряю, коли ти для мене стаєш знайомим чоловіком, а не чужинцем, який просто там квартирант ходить по хаті. Якщо вона зможе донести і пояснити йому, що для побудування нормальних стосунків це дуже необхідна річ, то тоді чоловік, можливо, з більшою імовірністю буде трошечки відкриватися, і оці емоційні процеси, так би мовити, розумні, нормальні, та тоді, де він там не просто там плаче в неї на плечі, а коли він просто може розповісти, що відбувається в нього на серці, вони будуть частіше з'являтися, і жінка від того, і чоловік від того тільки виграють.
І насправді така емоційна недоступність, знаєш, це є така своєрідна стіна у відносинах між чоловіком і дружиною, яка перешкоджає їм все ж таки мати близькість. А які ще, на твою думку, речі можуть все ж таки не давати відносинам бути ближче саме в емоційному зв'язку?
Ну, основна, мабуть, така річ, от це закритість, про яку ми з тобою трошки вже поговорили. Ще одна річ, яка дуже сильно емоційний зв'язок нівечить з боку чоловіка, це коли він, наприклад, в першу чергу думає про свої власні інтереси. Тобто це той самий банальний егоїзм, коли він думає, там, вона йому там щось розповідає, вона щось йому говорить, і він відразу кидає, типу, а ти от як в цій ситуації, а чого ти там це не зробив, а чого ти це не сказала, а чого так, а чого так. Тобто і він в першу чергу дає аргументи, пов'язані з тим, що йому щось не сподобалося, йому щось не підійшло, він думав, що я не заслуговую такого ставлення до себе, там має бути по-іншому. Тобто і він в першу чергу сфокусований на собі. Тобто коли інша людина зациклена на собі, і, наприклад, дружина намагається щось розповісти, а він не слухає. Дружина намагається підсвітити якусь проблему, він вважає, що це несерйозно. Оця зацикленість на собі, вона дуже сильно нівечить емоційний зв'язок.
Ще одна річ, яка вбиває просто наповал емоційний зв'язок, це справедливість. Це коли, наприклад, чоловік намагається діяти з дружиною по справедливості. Там, ти от, я не знаю, ти на мене там так сказала, я в відповідь тобі сказала. Ти сказала про мою помилку, а ти зі свого боку ось це робиш. Значить, ти там зі мною там не хочеш бути там ніжною, лагідною, це значить, я буду насуплений, закритий там ще. Тобто вона, наприклад, там не налаштована зараз на якесь на інтимне життя, вона не хоче зараз в ньому бути в ліжку, значить, все, я емоційно за тебе закриваюся, значить, я з тобою не розмовляю, я там не буду давати тобі гроші. Ну, тобто це таке, знаєш, типу, по принцип справедливості, що ти б'єш мене там чимось, я буду бити тебе в відповідь. І, звичайно, це дуже сильно нівечить емоційний зв'язок, воно його вбиває, і тому дуже важливо навчитися навіть в моменти, коли інша людина на емоціях може тобі зробити боляче, сказати щось дуже неприємне, зробити якийсь вчинок, якось там за щось помститися, в цей момент не відповідати так само, прибрати справедливість, прибрати ось ці такі речі, які тільки призводять до того, що ситуація тільки погіршується.
Проте, знаєш, коли з'являється такий момент болі в стосунках, коли там чи чоловік проживає і відчуває, що йому боляче, або якби він розуміє, що він тим чи іншим чином робить боляче своїй іншій половинці, він намагається, знаєш, відсторонитися від цього, тому що це щось неприємне, так, це щось, що тебе трішки навіть і руйнує зсередини. Проте жінки в цей момент, вони, знаєш, на це реагують як на те, що чоловік тікає просто від проблеми. Він не хоче вирішувати це питання, він не хоче все ж таки якось загладити, знаєш, і більше, ну, покращити наші відносини. Він просто вирішує, типу, просто сховатися і на цьому все.
Ну, тут потрібно розуміти, що люди знаходяться, бувають в різних станах. От це легко запам'ятати на прикладі світлофору. Є красний стан, коли, наприклад, людина дуже агресивна, роздратована, і там вона готова накинутися, там в неї очі кров'ю налиті, вона там просто така. Це червоний стан. Є стан жовтий, коли людина на грані, тобто вже щось її дратує, вже щось їй не подобається, в неї вже емоції закипають, але кришка цього чайника ще поки що тримається. А є зелений стан, коли людина радісна, усміхнена, весела, щаслива, все добре, і навіть там якесь образу там, чи якесь дуже таке потужне слово там, неприємне в свою адресу, вона начебто не чує, а що, не зрозумів, там робить вигляд, що нічого не сталося. І якщо, наприклад, там, дружина розуміє, що чоловік знаходиться в червоному стані, і зараз він там готовий накинутися, сваритися, нападати там і те, то, звичайно, мабуть, в таких умовах не варто пробувати з'ясовувати стосунки. Так само з боку чоловіка. Якщо він бачить, що дружина в червоному стані, не потрібно намагатися щось з'ясувати. Розмовляти один з одним потрібно в зеленому стані, коли ви обидва спокійні, коли ви обидва там вже трошки вибачили один одного, пусть не до кінця, але вже вибачили, і ви своїми словами не б'єте і не принижуєте іншу особу, а ви намагаєтеся Почути, сказати щось, що вас там турбує, щось, де ви не відчуваєте конекту, але при цьому словами головна мотивація цієї розмови не вдарити, не помститися, не відповісти їй тією самою монетою, що вона мені там 3 чи 100 години тому сказала, а коли ви вже в спокійному стані. Тому, якщо розуміти от цей зелений стан і намагатися з'ясовувати відносини тільки в ньому, то це буде призводити до того, що конект між вами буде набагато краще. Друзі, ну якщо ви хочете краще розібратися в тематиці відносин і стосунків, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Стосунки від А до Я», і деталі цього навчання ви зможете знайти під цим відео.
А якщо ми зупинимося саме на такому червоному стані світлофора, ось коли людина хоче відсторонитися, та або краще її залишити, от, просто побути самій, чи важливо це у відносинах, щоб людина вміла бути якби сама, і як це впливає саме на їхній зв'язок емоційний?
Тут два дуже принципово різних підходи. Є там частина психологів і там консультантів, які говорять, що під час конфлікту, під час сварки ні в якому разі не залишайте свою дружину там наодинці, не виходьте нікуди, нікуди не їдьте, будьте разом, ви маєте залишатися в кімнаті до тих пір, поки ви не вирішите там всі питання. І, мабуть, для частини сімей цей підхід працює. Особисто я спостерігав більшість сімей, там, де якщо люди обидва знаходяться в червоному стані, в стані агресії, в стані злоби, в стані роздратування, вони чим більше часу разом знаходяться, тим більше вбивають один одного морально, тим більше ображають один одного, тим більше говорять слів потім, які не можеш забрати назад, і навіть вибачаєшся за них, але ці слова вже глибоко сидять в образі іншої людини. І тому особисто мені подобається більше другий підхід, і я особисто в своїй сім'ї практикую більше другий підхід. Якщо, наприклад, я зрозумів, що я з зеленого стану, коли в мене все добре, я щасливий, натхнений, скотився в жовтий стан, коли я роздратований, коли в мене вже є якісь моменти, коли в мене підкипає кришечка оця мого чайничка, але вона ще тримається, і потім раптом я відчуваю, що ми з дружиною розмовляємо, але я в червоному стані, в стані агресії, в стані, коли мені дуже погано, я не відчуваю, що вона мене чує, я не відчуваю, що вона мене розуміє. Тоді я можу сказати, давай ми зараз цю розмову залишимо, мені потрібен час заспокоїтися, мені потрібен час прийти до ладу, тому що зараз своїми словами я можу бити, зараз своїми словами я можу наробити лиха. Я не хочу кривдити тебе морально, емоційно, я не хочу говорити ті речі, про які я потім буду дуже сильно шкодувати і буду дуже довго вибачатися. Тому давай зараз ми, будь ласка, цю розмову ставимо на паузу, мені потрібен час заспокоїтися, і потім ми продовжимо.
Тому особисто я сповідую більше другий підхід. Тобто мені потрібен час, буває, ну, заспокоїтися, зрозуміти, що відбулося, чому мене це зачепило, чому я на це так зреагував, чому мені було неприємно, чому я відчув образу. І коли я в спокійному зеленому стані, я повертаюся до цієї розмови. Знову ж таки, будуть частина консультантів, людей, психологів, які скажуть, що не можна так робити, не можна під час там проблеми залишати там людей, що ви не домовилися. Тому який підхід вам тут більше подобається, до того і схиляйтеся.
І також, знаєш, зараз багато сімей, вони є на відстані, це як пари, так і вже прямо сім'ї. І у них також виникає запитання, чи можливий ось такий емоційний, хороший, якісний зв'язок, близький, навіть на відстані.
Я часто повторюю, що велику любов, велике кохання, відстань, воно розпалює ще сильніше, а маленькі почуття, воно згасає дуже швидко. Тобто, якщо, наприклад, у сімейної пари є великі проблеми до моменту, коли вони роз'їхалися, відстань тільки ще більше ці всі виявить ці всі проблеми, і те, що, наприклад, вони вирішують там розлучитися, розійтися, тому що там жінка в Європі, чоловік в Україні, це не наслідок прямий того, що вони розлучилися, там відстань того, що вони роз'їхалися на відстань. Це наслідок того, що ті проблеми, які вже були в них в шлюбі, відстань їх проявила. Просто. Тому що є так само випадки, коли, наприклад, люди роз'їхалися на той самий термін там півроку, але в них в шлюбі до цього вони працювали над відносинами, і в них емоційний зв'язок був достатньо міцний, і вони навпаки там рахують дні і години до того моменту, як повернуться. І саме тому тут потрібно розуміти, що відстань, вона є таким рентгеном, який проявлює. Але менше з тим, якщо навіть взяти дуже-дуже потужні відносини, дуже класні відносини, там де дуже глибокий, міцний емоційний зв'язок, якщо люди роз'їжджаються більше, ніж на півроку, якщо люди роз'їжджаються на рік, на півтора, треба розуміти, що будь-які відносини на відстані рано чи пізно можуть дати тріщину. На жаль, більшість запитів, які до мене звертаються зараз люди, це ситуація того, що там дівчина пише, що я думала, що там я йому довіряла, він мені говорив, що все нормально, що він мене чекає, а мені вже там сказали, що він вже там рік як зустрічається з іншою там дівчиною, там, чи я в нього все перепитала, він мені зізнався. Типу, я півтора року жила в ілюзії, що у нас сім'я, а він вже рік з іншою жінкою. Тому потрібно розуміти, що, на жаль, ну, відстань – це те випробування, яку більшість сімей не проходять. Якщо вона більше, ніж півроку, це дуже одиницям сімей виходить це все зберегти. Тому на відстані будувати дуже якісний зв'язок дуже важко. Але якщо ви там маєте це робити, час разом, якість цієї бесіди і якомога частіше бачити один одного, зізвонюватися, FaceTime, кругляшки, поцілунки, я не знаю, кур'єр, який там квіти їй принесе, там, навіть якщо ви там десь в іншому місті, організовувати такі всі штуки. Це те, що працює на мету збереження сім'ї. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми робимо, ви можете підтримати нашу команду. У нас дуже багато різних проєктів, ми ведемо різні сторінки, запрошуємо різних гостей, і тому нам дуже часто буває потрібна ваша підтримка. Якщо ви хочете зробити так, щоб такого контенту, який ви бачите і чуєте, було якомога більше, і ми допомагали змінювати разом з вами життя інших людей, ви можете подивитися інформацію під цим відео і допомогти і проінвестувати в нашу роботу будь-яким зручним для вас способом. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку.
Які ще такі практичні поради ти нам можеш залишити наостанок саме тим людям, які хочуть змінити саме цей емоційний зв'язок вже зараз і покращити свої стосунки на краще?
Як би це просто не звучало, але, на жаль, цього не роблять більшість людей в сім'ї, в відносинах люди банально не слухають один одного. Коли приходять до мене сімейні пари на консультацію, ми спілкуємося з ними, дуже часто чоловік говорить, я це від дружини своєї вже 150 разів чув те, що вона вам говорить, але саме тоді, коли я йому декілька акцентів в її словах розставив, він її почув. Але він почув її, тому що це третя особа озвучила. Тобто вона йому все, по суті, все те саме говорила раніше. І так само буває з боку жінки до чоловіка. І через те, що люди не слухають один одного, вони не розуміють реальні потреби один одного. Тобто людина замість того, щоб почути, що мені зараз дружина говорить, і зрозуміти, що вона не просто так це говорить, там щось за цим стоїть. Тобто це не просто жіноча емоція, це не просто вона себе накрутила. Їй насправді зараз потрібно, щоб я був з нею в цій ситуації, в цій проблемі, в цій розмові. Якщо б чоловік і жінка так само зі свого боку, якби вона серйозно і він серйозно сприймали оцю бесіду і розуміли, що та річ, про яку вона мене просить, це не принципова річ. Більшість сімей, вони сваряться і вони конфліктують не через питання цінностей, в якій країні нам жити, в яку церкву нам ходити, як нам виховувати дитину. Більшість сімей, вони сваряться через такі дрібниці, через такі дурні питання, що коли навіть вони це озвучують потім десь інколи думаєш, ну невже це може бути справді приводом, щоб своє сімейне життя перетворити на пекло. Але для більшості людей вони чіпляються за непринципові питання і роздувають, роздувають, роздувають з них велику проблему. І тому, якщо навчитися чути один одного, якщо навчитися посправді розуміти, що потрібно іншій людині, і поступатися в тих непринципових для себе питаннях і давати людині саме те, що їй потрібно. Якщо навчитися в себе берегти і таку легкість характеру, коли ти замість того, щоб загострювати кут, ти його навпаки згладжуєш. Тобто дуже велика кількість сварок, вони ж починаються з полуоберта, з ровного місця. Дружина щось не так сказала, він подумав, що так, а вона, значить, мене зараз хотіла вдарити, образити цими словами, він починає на неї нападати, вона відчуває, що вона нападає, перш ніж вона зорієнтувалася в ситуації, перш ніж вімкнувся емоційний інтелект, вона вже накинулася на нього, почала говорити щось у відповідь агресивне, і все, в них закрутилася сварка. Так можна було цього спочатку не робити, якби тобі здалося, що вона сказала щось не так, ти просто перепитуєш, скажеш, ти зараз там, типу, жартуєш, чи ти маєш насправді це на увазі? І вона може сказати, та ні, я просто сказала це. І якщо мати от легкий характер, і як чоловіку, і для дружини, якщо просто мати легкість характеру і не загострювати кут взагалі, а згладжувати його, то цей емоційний зв'язок достатньо нескладно побудувати, тому що ви вже і так разом, ви знаєте один одного. Вам потрібно просто навчитися насправді чути один одного, розуміти один одного і давати людині те, що їй потрібно. Якщо ви будете давати своїй коханій людині те, що вона потребує, вона, ну, емоційний зв'язок, він буде органічно між вами формуватися.